Друзі, усім привіт! Я не знаю, скажіть, будь ласка, чи це у всіх таке, чи тільки в мене? От коли велике свято, сьогодні Михайлове чудо, начебто, якщо я не помиляюся, дев'ятнадцяте вересня, мені щось потрібно робити. То я взяла в руки подушку, хотіла вже зашивати. Скільки стоїть, навіть не намагалася. Розумієте, це зробити? Сьогодні рука тягнеться. То ще щось, то ще. Думаю, ні. Треба з хати виходити, бо я ще, знаєте, нароблю якогось чуда. Тому зараз іду на базар, тут взяла лоточки, назбиралися, ну, щоб яйця, то щоб не викидати, думаю, занесу, може людям там буде потрібно. І потрібно і собі десяток купити. Два лоточка віддам, а в один собі покладу. Я, мабуть, зараз зайду в Аврору, хочу подивитися, чи є нитки для в'язання. Так, о, вже з'являються. п'ятдесят п'ять гривень. Щось мені хочеться в'язати, дівчата. А що я не знаю. Колір цікавий, але склад який. І по сорок дев'ять. Такі кольори. Не знаю, що тут в складі, хто виробник. Звертаю увагу на виробника обов'язково, тільки без окулярів нічого не бачу. Так, ладно, нехай так стоять поки що. Давно не заходила в Аврору, і такі якісь чашки з'явилися. Новенькі по п'ятдесят дев'ять, оця сорок дев'ять. У двох кольорах, бачите? Ну, мені чашки не потрібно, може комусь із дівчат. Так, правильно. Так, в Аврорі особливо нічого і не подивилася, тому що подзвонила Катюня. Вона дзвонить, коли там є вільна година, поспілкувалися трішки, знаєте, зразу виходиш, все кидаєш. І так зразу приємно після того, як поспілкуєшся, знаєш, що все нормально з дитинкою. У нас на площі, як завжди, чудові квіти такі, і вже з'являються хризантеми. Обожнюю хризантеми. Друзі, я нічого не можу зрозуміти. Я йду, зустріла знайому, кажу, зі святом. Вона каже, з яким? Я кажу, з Михайловим чудом, Михайло Чудотворець. Вона каже, а хіба сьогодні?
Ні, я можу подивитися в інтернеті, але чомусь вирішила спочатку запитати у вас. Якщо сьогодні таке свято, я бажаю всім, нехай він щось такого доброго начудить, щоб на душі стало тепліше і спокійніше. А у нас сьогодні погодка, ну, просто справжнє літо. Відбірне Новомиколаївка. Отаке, мабуть, я візьму зараз. Крупи по п'ятнадцять, рис сорок, пшенична двадцять п'ять, гречка тридцять два це кілограм і двадцять вісім там вісімсот грам. І каже продавчиня, що попередили, що гречка буде ще дешевше. Не знаю, мені так сказали, то і я вам так кажу. О, які квіти, яка краса. Так, а я ще хочу яблучка взяти. Слива по двадцять п'ять тридцять, нектар вісімдесят, персик сімдесят п'ять. А яблучок щось я не бачу. Ні, немає яблучок. Немає. Я щось не можу зрозуміти, у нас чомусь немає яблук. А якщо вони є, вони вже такі не дужі, на компот. Та і базар сьогодні якось не дуже багато людей. А я зайшла в Єву, бо на вулиці жарко, думаю, може тут кондиціонер буде працювати. Ні, теж жарко, але бачите, кешбек є вісімдесят відсотків. Це в Єві. Гель для душу. І посуд один плюс один дорівнює три. І теж якісь нові чашечки з'явилися в Аврорі. Ну, такі цікаві. Не хочу, щоб не розгепати, діставати, але отака мені сподобалось. Все, що рожеве та блис-, блистить. <laughs> І миючі засоби мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Непогані знижки в Єві зараз. Щось у нас сьогодні жарко. Стала тут в затішок, дивлюсь на той фонтан, а він на сонці, я не хочу. І думаю, ну, якби фонтани, знаєте, робили отут, де тіньочок є. Було б класно. <laughs> То стою і не знаю. І до водички хочеться туди, до фонтанчику. І на сонце не хочеться. Це в нас вже дванадцята година.
Жарко сьогодні. Мені щось так не дуже стало. Я якось не розраховувала вже на таку температуру. Так би раніше б вийшло. Ну нічого. Тут вже листя падає. А Таня від сонечка ховається, а там листя падає.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Так, прийшла я вже додому. Ну, дев'ятнадцяте. Ну, дев'ятнадцяте. На під'їзді там наші сидять. Кажу, зі святом вас. Вона, вони, Таня, з яким? Я кажу, Михайлове чудо. Вони переглянулися. Знаєте, можливо, це той стан, коли я казала, свята, ні, ну не то, що не відчуваються. Ну, хоча, знаєте, я пригадую, можливо, я щось і путаю, не знаю. В інтернеті треба подивитися, я все про це думаю, але на своїй хвилі пішла та й все. Е, раніше як було? То Владіка бабуся до нас телефонує і каже, діти, ви ж дивіться, бо завтра велике свято, да? А яке? Отаке. О, і я пам'ятаю, що завтра. Потім мама так робила. А зараз немає, немає кому нагадати. А раніше ти якось неуважно, бо ні, ну, це не то, що там, просто зараз багато інших думок, і інколи буває не до свято, тому може ось такий стан. Так, що я купила? Помідорки купила тридцять п'ять гривень. Він і по тридцять п'ять були рожеві, але він каже, що ці будуть просто супер, а рожеві хай полежать. Кажу, ну хай вони у вас полежать. І яйця за п'ятдесят гривень. І все, більше нічого не купувала, тільки так. По магазин, по магазинах походила, походила. Ні, ну сьогодні жарко вже, знаєте, я відчуваю це. Знов воно повернулося, те, що я не дуже люблю. Але нічого, нехай це буде саме найстрашніше в моєму житті. На вулицю просто дивлюся.
Заходила була на базарі до Олі, е, хотіла, думаю, чому я зразу не здогадалася, я обожнюю мімозу. І чорне з жовтим, і ще і моя улюблена мімоза. Ну, чого? Запитаю. Оля каже, ні, мимози ще поки що немає. Вона її буде завозити, вона завозить штучні квіти, але по сезону. Зараз вона замовила вже посилку на Новий рік. Каже, поки замовила, поки прийде, поки я його так все, знаєте, до ладу. Кажу, вже Новий рік. Вона каже, так, вже замовляю, вже є, одна посилка їде, а іншу ще формую. Новорічна. Каже, мімоза буде вже після Нового року, але ціна на неї була, каже, космос просто. Ну, думаю, так то, нехай буде так. Мені так теж подобається. Але Оля каже, я дивилась твоє відео, прибери у ті зелені. Не знаю. Оля, приберу, як буде настрій, це натхнення повинно якесь бути. А мені поки що і так подобається. Що я буду сьогодні готувати? Нічого, тому що вчора готувала. Я сходила по справах і прийшла, вже вечір був, посмажила курінні ті медальйони, багато цибулі, болгарський перчик. Але коли я уходила, я замаринувала м'яско, спеції, які подобаються, але ще додала отакі спеції, які я ото купувала, томат, базилік і час... часник. Так. Ну, цікавий аромат. Я ж кажу, можна брати м'ясо, але різні спеції, готувати однаково, але смак буде різний. І так насмажила, і дивлюсь, знаєте, по два медальйончика, там гарнір будь-який, то м'яса нам вистачить цього, ну, на дня три, мабуть. Тільки гарніри ото роби та салатики і все. Тому готувати сьогодні нічого не буду. Це знаєте, про що я подумала? Це я вчора вже думала, що хочу поскладати вже футболочки зі шкафи, дістати вже такі легенькі ковтинки, але, ну, щоб з рукавом були, є ж в мене такі. І тільки я вчора про це подумала, і ще на босоніжки так подивилася, і думаю, треба їх так почистити, там, попрати та вже поскладати. Угу. Це в мене так з зимовим взуттям, але ж з літом теж можна так експериментувати. <laughs> Але це все такі дрібнички. Головне, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. Ми з вами зустрінемось в наступному відео.